У сучасному світі є безліч штучних хімічних речовин, і багатьма з них ми користуємось у побуті. Для себе я обрав лакофарбну галузь, тому що при роботі з фарбами у багатьох виникають алергічні реакції та отруєння, як наслідок дії хімічних речовин. Мене зацікавило, чи можливо для побутових потреб створити органічну фарбу, використовуючи виключно природні компоненти. Проаналізувавши механізм створення фарб, приступив до експериментальної частини. Провів математичні розрахунки компонентів, визначив органічні об'єкти з природнім вмістом пігментів та навчився їх добувати. З результатами мого дослідження ви можете ознайомитися на відео. Для приготування власних красок знадобиться вода, борош, борошно та глина. Мішаю і повернусь. Я трохи помилився в розчотах і методом плавного додавання води до суміші глини та борошна виявилося, що для досягнення отакої емульсії необхідно сто п'ятдесят мілілітрів води. Далі ми змішуємо утворившуся суміш з барвником. В моєму випадку в мене натуральний барвник, добутий з червоного буряка. Повільно змішуємо, ну, ще можна просто так от вилити барвник до суміші і змішувати. Після змішування основи з барвником я маю такий ось рожевий колір ось такої в'язкості. Для того, щоб колір був більш інтенсивним, необхідно е, додати більш барвника, але в мене вийшло вичавити рівно стільки соку. Якщо у вас якийсь інший барвник, то просто додайте більше, більше самого барвника до основи. Ось така ось суспензія виходить. Висновки. Перше. Я пересвідчився і довів експериментальним шляхом, що у побутових умовах можливо виготовити органічні фарби. Друге. Тестування фарб довело, що вони виконують основні функції. Третє. Є екологічно безпечними. Четверте. Їх собівартість найнижча за їх хімічні аналоги.